Вітаю, друзі! Багато відео вже знято про таку модель U T вісімсот дев'яносто C від компанії UNI-T. Це надійна багатофункціональна модель, яка задовольнить дев'яносто дев'ять відсотків користувачів, оскільки вона має в своєму арсеналі вимірювання опору, напруги, ємності, частоти.
Опору,
Досить чітко і точно вимірює це все.
точно
Але якщо ви працюєте з елементами, де потрібно вам ще більша точність, запропонуємо модель від компанії UNI-T U T тридцять дев'ять E плюс.
як
Чим вона краще, ніж U T вісімсот дев'яносто C? По-перше, це розрядність, яка і відповідає за точність вимірювання. Розрядність п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять символів, тут двадцять тисяч. То ми маємо на один знак більше, а це одразу на одну значущу цифру більше при вимірюваннях. Проведемо виміри опору, це у нас тридцять три оми. Виставляємо ми сюди шістсот ом і вимірюємо. Давайте. І що ми бачимо? тридцять три і вісім і сім. Зараз ми зафіксуємо, щоб було краще. Бачите, тридцять три і один ома, тридцять дев'ять є плюс. Бачите, у нас з'являються додаткові цифри. тридцять три нуль вісім. Там показувало тридцять три один, тут тридцять три нуль вісім. Ця додаткова цифра має значення для тих, хто працює з датчиками. Візьмемо шість вольт, виміряємо батарейку. один, сорок чотири і дев'ять вольта. Беремо тридцять дев'ять плюс, вимірюємо. І бачимо один, сорок чотири, сімдесят п'ять. Бачите, скільки цифр після коми. Це саме ті цифри, за які варто заплатити більше саме за цей мультиметр. Все інше, функціонал схожий.
тут
Єдине, що по напрузі змінній ви будете мати тисячу вольт для вимірювання.
тисячу
Якщо поруч поставити, вони в сучасному дизайні від UNI-T, червоний чехол, сірий корпус, щупи однакові.
так
У моделі вісімсот дев'яносто C буде вимір напруги постійної змінної, як і тут, пошук прихованої проводки і тут, і тут.
Г
Струм буде і постійний, і змінний до двадцяти ампер в обидвох моделях. Цельсій, Фаренгейт, це термопара буде в комплекті у вас. Частота буде відрізнятися. Тут ви будете мати десять мегагерц, тут два мегагерци. Ємність також ви будете мати тут дві тисячі мікрофарад, будете мати сто тисяч мікрофарад.
тут ви
Це, до речі, краща модель для вимірювання саме ємності.
най
Звукова діодна прозвонка в стандарті. Опір, тут ви будете мати двісті мегаом, тут шістдесят мегаом. В цілому транзистори і там, і там вимірює, підсвітка є і там, і там. По часу вона цей вимкнувся, а цей ще о. Виходить, що вісімсот дев'яносто C довше тримає. Тут є функція максимум-мінімум, яка буде в нагоді, коли ви хочете зафіксувати якісь пускові струми, максимальні, мінімальні значення. Дуже зручно ще є функція відносне вимірювання.
відносне
Коли ви міряєте, наприклад, там батарейку, нажали відносне вимірювання, він обнулився, і потім ви підбираєте найближче значення, він буде різницю просто показувати між елементами.
ку
Принципова різниця в тому, що Тут три порти для вимірювання, тут чотири.
ця
То в цій моделі відокремили великий струм від основних показників. Тут все в одному. Вимірюється і напруга, і струм маленький. Якщо ви шукаєте універсальний та функціональний мультиметр, за все ваш вибір буде U T вісімсот дев'яносто C. Якщо ви шукаєте точність та більший діапазон вимірювань, ми вам рекомендуємо дивитися до моделі UNI-T U T тридцять дев'ять E плюс, яка стане оптимальним вибором при точних вимірюваннях. Більше мультиметрів в нашому інтернет-магазині radioshop крапка com крапка ua.